Друзі, вітаю, хто прийшов сюди на це місце. Ви правильно зробили в цей воскресний ранок, що ви є тут. І ми раді бачити кожного з вас. Ви всі такі гарні, ви всі такі красиві, так гарно зодягнулися. І я вірю, що Бог, коли дивиться на нас, Він теж радіє, що ми всі тут, на цьому місці. Друзі, я хотів би перед проповіддю сказати таке, спомнити таку пісню, яку я чув, коли був молодим християнином, коли покаявся, була така популярна група. Може, хто вспомнить цей гурт і скаже, слова починались так. В дизайне Божьем нету одиночества, нет ненужных там. Лівий бік згадав. Коли я був молодим християнином, це була дуже популярна пісня, друзі. Я розумію, хто зараз приходить до Господа, можливо, він ще не чув таку пісню. Але там є такі чудові слова, друзі, чудові слова. Я прочитаю ці слова, вони на російській мові. В дизайне Божьем нету одиночества, нет ненужных там, никогда там не плачут от бессилия по ночам. Там всех любят и ждут, не солгут, не изменят и друзей не предадут. И припев был такой: так красок много в дизайне Бога, там нету боли, нету слез и одиночества, там много света и лишних нет там, там для тебя найдется место, если хочешь ты. Це був популярний гурт на той час, гурт мав назву «Новий Єрусалим», і пісня називалась «Божий дизайн». Вона мені так подобалась, що я міг її крутити багато-багато разів. І в цій пісні співалось, як Бог щось створив, і як людині жилося в цьому дизайні Божим. Він так назвав, автор назвав так цю пісню «Дизайн Божий», але не мається назва само слово «дизайн». Мається назва будь-яке місце, де є присутній Господь. Будь-яке місце. І коли я читаю ці слова, знаєте, красива пісня. І коли я читаю ці слова, там стільки вложено біблійного тексту. Друзі, стільки вложено. Те, що створив Бог, там багато цвета, там нет боли, нет слез, там нет одиночества, там каждый нужен, там много света, лишних нет там, там для тебя найдется место, если хочешь ты. Друзі, якщо б я запитав, чи хотіли б ми бути от в такому місці, про яке я зачитав, я думаю, кожен би точно відповів би: так, я хотів би бути в цьому місці.
Друзі, от про таке місце я й хотів зараз сказати, про таке місце, про дім, у який хочеться повертатися. Друзі, риторично можливо питання, але що робить місце таким, куди нам хочеться повертатися? Що робить звичайний цегляний дім, звичайний цегляний дім, звичайний дім таким місцем, куди нам хочеться повертатися? Я вірю, що це не просто, знаєте, красиве оздоблення, не просто багато поверхів, не просто красиві колони, як, знаєте, дивишся на античний світ. Я недавно так чув проповідь про одну церкву в древньому світі, ще коли жив Ісус Христос. І там приводились приклади тих будівель, які були в тому городі. І я дивлюсь, наскільки вони були величними. Звичайно, надзвичайно величними, надзвичайно. Великі колони, дуже великі колони, куча мрамору, куча, знаєте, такого помпезності. Але от спитайте мене, чи хотів би я бути там, в тій античності, в тому величному, ну, в тій величній будівлі з великими колонами? І я скажу ні. Чому, скажете ви? Там так красиво, вон ця будівля така велична, вона така помпезна, такий красивий, так, ну, архітектор стільки вложив в нього, ну, своїх знань. А я скажу, мене до цієї будівлі ніщо не приваблює, бо мені там ніколи не було. Я не знаю, вона для мене холодна. Тому що нас приваблює і що робить дім таким домом, в який нам хочеться повертатися? Звичайно, це не оздоблення, а це його внутрішня атмосфера. Це його внутрішня атмосфера. Я одного разу бачив фільм, де дуже літня людина вже наприкінці свого життя жила, ну, вона народилась в селі, потім її забрали вже, коли вона дуже стала похилого віку, діти забрали до себе в місто, і ця людина жила в цьому місці, в цій квартирі. І потім наприкінці свого життя цей літній чоловік, якось так вийшло, що він зміг виїхати з цього міста, приїхав в своє село. Там вже не було жодної хати нормальної, все розвалилося, все розвалилося. Він з великим трудом знайшов свою хату, де він народився. Він прийшов, це був такий фільм, я його бачив, він прийшов в свою хату, зайшов, вона, знаєте, така землянка. І от старі дерев'яні оці перекриття, старі дерев'яні стіни. І він з трудом відчинив двері, яка вже була заклинена. Він її відчинив, війшов внутрь, в нього в руках було одне яблуко, він зайшов внутрь, сів на стару якусь там, ну, там, типа скамейка якась. Він зайшов, сів туди. Все було настільки старе і полурозрушено. Він сів на цю стару скамійку.
Подивився в вікно, рядом поруч було вікно, він подивився. Звичайно, скла там вже не було, все було розбито. Але він сів і з таким, знаєте, умиротворенням сів, подивився через цю розбите вікно, взяв яблуко в свої руки і почав її їсти. Він доїв це яблуко, потім склонився на кровать, теж розрушену, полузгнилу, склонився на кровать, ліг, і його життя скінчилось. І от я думаю, друзі, от що його туди вабило? Що його туди вабило? Цей дім був повністю розрушений, але в його серці було, знаєте, такий смуток, його тягнуло в цей дім. Що його тягнуло? Ці стіни, які вже були згнілі, звичайно, що ні. Його тягнуло туди теплота спогадів, атмосфера. Друзі, я хочу сказати про два будинки, в які хочеться повертатися. Два будинки, в яких хочеться повертатися. Перший дім – це дім люблячого батька. Пам'ятаєте історію про блудного сина? Коли він опинився на чужині, голодний пастух свиней, і коли в нього сталося прозріння, притча про блудного сина, коли в нього сталося прозріння, знаєте, про що він згадав насамперед? От про що? Хто знає цю притчу? Про що він згадав насамперед? Саме перше. Про що? Різні мнення, різні. Друзі, я прочитаю, це Луки, 15 глава, 17 вірш. Саме перше, друзі, притча про блудного сина. Він дуже згрішив. Хто читав цю притчу, той знає. Дуже згрішив і дуже образив свого батька. Дуже образив. Але коли йому стало найважче, то написано так, я читаю те, що написано в Євангелії. Написано Луки, 15 глава, 17 вірш, такі слова. А пам'ятавшись, він сказав, скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Друзі, от не поспориш, правда? От що він згадав вперше, друзі? Не те, що він згрішив. Звичайно, в його серці було розуміння того, що він неправильно зробив. Звичайно, я цього не кажу, що цього не було. Але перше, що він згадав, друзі, він згадав будинок, в якому він виріс. Він згадав теплоту дому, де він народився і де він був, і який він покинув. Перші його слова були про те, який його був дім. І так, Я би хотів, щоб показали цю картинку. Я знайшов, дивіться, блудний син приходить до свого батька. І там, подивіться, вдалечині є такий дім, прекрасний дім. Білий, величезний, прекрасні колони, знаєте, багато поверхів. Друзі, але те, що я казав чуть раніше, я вірю, що коли блудний син, сидячи там у свиного корита, він згадав про батьківський дім, він не згадував колони красиві, він не сидів біля свинячого корита і він не казав: о, який величний, прекрасний дім мого батька, він білий, в нього багато поверхів, в ньому величезні колони. Давайте подивимося, що сказав блудний син. По-перше, він знав, що внутрі є люблячий батько, який його не прожене, знає про все, що створив блудний син. По-перше, він згадав не про колони, він згадав те, що внутрі був люблячий батько. І він знав, що він дуже велика грішна людина. Але коли він прийде в цей будинок, то внутрі, в цьому будинку, живе той, хто його любить. І він не скаже: відійди від мене, ти мене дуже образив, ти мої гроші витратив. Він так не скаже, бо це його батько. І блудний син, сидячи, знав, що коли він прийде в свій дім, батько його встріне, батько його обніме і батько його поцілує. Батько не прожене його. Перше, що він знав, внутрі живе люблячий батько. Друге, там усім знайдеться місце. Мов, знаєте, з тієї пісні, яку зачитав в началі, в самому початку, там усім знайдеться місце. Блудний син сказав, там і раби живуть, і величні люди живуть, там всім знайдеться місце. Він сказав, що там живуть раби в цьому домі. Не було таке, що, знаєте, для рабів окремий сарай, який батько збудував. Я вірю, що в цьому прекрасному домі були раби, тому що атмосфера була така, що там приймали всіх, незалежно від того, який він мав статус. Третє, там ніхто не був голодний в цьому домі. Блудний син сказав, навіть раби, навіть прислуга мають в наддостатку хлібу. В цьому домі приймають всіх. І в цьому домі нагодують всіх. І останнє, там всі тобі будуть раді. Коли він прийшов до свого батьківського дому, то написано, усі стали веселитись, усі стали петь, усі стали плясати, усі були раді, що прийшов блудний син, кромі тільки одної людини. Хто знає притчу, той згадає цю людину.
Старший брат. Інші всі були раді його присутності. І я вірю, що саме ці спогади, не величні колони, а атмосфера внутрі цього дому вабила блудного сина повернутись назад. Знає, що коли він, страшний грішник, прийде до того дому, його ніхто не прогонить. Тому, коли йому стало важко, він сказав: я повернусь туди, де я виріс. Дім, в який хочеться повертатися. Я пам'ятаю свою першу зустріч з Богом, коли мене пригласили в церкву. Це був маленький будинок по вулиці Зачиняєва. Мені пригласили туди, там була молодіжна конференція, міська молодіжна конференція, я якось розповідав. Нікого з людей я не знав, нікого. І знаєте, оцей будинок великий. А тоді ми збирались в маленькому будинку, ну я не знаю, ну десь, може, одна третина цього будинку. Отакий він був маленький, одна третина. Звичайний простий будинок. Ми зібрались туди молоддю, я чув проповіді, я не знав нікого, нікого з людей, я всіх побачив там перший раз. Але я коли почув, як вони щиро моляться, як вони друг з другом вітаються, друзі, як вони радіють, як вони щиро співають, я знав, що я хочу повернутися в цей дім ще раз. Цей дім для мене став якимсь особливим, мені захотілося прийти туди ще раз. І так, другий дім, друзі, коли ми читаємо притчу про блудного сина, це прекрасна притча, друзі, прекрасна. Але Бог не просто, знаєте, розказує історії. І він розказав цю історію про блудного сина, і я вірю, що Бог її розказав з однією метою, що в серці людини, знаєте, поселилось таке бажання мати теж такий дім для свого серця. І я вірю, друзі, що Бог створив такий дім. І цей дім, друзі, називається церква. Цей дім називається церква. Я попрошу показати ще другий дім. Друзі, другий дім – це церква. Ви впізнаєте цей дім? Це наша церква, друзі. Друзі, це наша церква. І дивіться, такий гарний, знаєте, крест, такий гарний, ну так гарно покрашено, так все зроблено гарно. Друзі, але я вірю, що сама велика красота цього дому і цієї церкви, вона не ззовні, вона внутрі. Я вірю, що сама велика красота цього дому, вона внутрі. І я хотів би прочитати, що внутрі цього дому.
Хто тут багато років, звичайно, ви знаєте цю церкву і цей нарід, цих людей, які тут є. Але хто, можливо, перший, другий раз приходить сюди, я хочу сказати, які ми внутрі і яка атмосфера внутрі цього дому. І так, а ви подивитесь, чи схожі ми на дім люблячого батька, чи схожий цей дім в той дім, в який хочеться повертатися. І так, я прочитаю, які ми внутрі, друзі. І так, ми практикуємо біблійне вчення, бо коли життя ставить у глухий кут, Біблія дає не теоретичні поради, а практичні відповіді. Бо коли серце розбите, Слово Боже зцілює краще за будь-якого психолога. Бо коли потрібно ухвалювати важливе рішення в житті, Писання показує правильний шлях. Бо коли люди приходять із болем, то звідси вони виходять із надією, бо чують не просто людські поради, а живе Боже Слово. Друзі, ми практикуємо щире спілкування, тому що ми приймаємо один одним такими, якими є, не вимагаючи досконалості, а помагаючи один одному змінюватися. Коли в тебе радість, тут щиро порадіють. Коли в тебе біда, обіймуть і розділять біль. Люди йдуть сюди, приходять сюди самотніми, а виходять з відчуттям великої родини. Ми практикуємо, друзі, живі молитви, бо коли хворіє чиясь дитина, вся церква молиться, ніби це їхня власна. Тут моляться не гарними словами, а від серця, і Бог чує та відповідає. Бо люди отримують відповіді на молитву і свідчать про це щирою вдячністю. Ми практикуємо живі молитви, бо у скрутну хвилину ти знаєш, що є люди, які будуть молитися саме за тебе. Друзі, ми віримо в чудеса, бо ми бачили, як Бог зцілює людей і відновлює зруйновані сім'ї. Тут моляться за невиліковних хворих з вірою, не слабшаючи і не втрачаючи надію. Бо тут Бог звільняє людей від залежності, які руйнували їх роками. Ми практикуємо взаємну допомогу, тому що коли ти не маєш грошей на їжу, тебе нагодують та не залишать голодними. Коли потрібно відвести хворого до лікарні, завжди тут знайдеться той, хто поїде з тобою. Тут не питають, а що ти зробив для мене. Тут просто люблять, то допомагають. І останнє, друзі, ми практикуємо щире прославлення, бо тут не концерт, а ми відкриваємо душу перед живим Богом. Тому ми, коли співаємо, встаємо в пошані перед Господом. І після прославлення обличчя людей змінюється. Там, де був біль і втома, з'являються мир та радість.
Одного разу я чув таке свідчення, живу історію людини у нас в Запоріжжі. Пастор розказував таку історію, що в сім'ї була, частина сім'ї була віруюча, а частина невіруюча. І от ті, хто був віруючий, вони казали: підемо в церкву, підемо в церкву. Муж казав своїй дружині: підемо в церкву, підемо в церкву. Муж був віруючим. А знаєте, дружина так: ой, що скажуть сусіди, що скажуть там мої знайомі, хто зі мною працює, що вони скажуть, так же мені стидно, так же мені стидно, а вдруг хто мені побачить, що я йду в церкву. І так йшло роки за роками. Але одного разу в церкву приїхали гості. І ця людина, з невияснених причин, вона сказала: добре, я піду. Якісь гості приїхали, піду. І коли вона прийшла в цю церкву, побула на служінні, це пастор розказував, служіння закончилось, всі розійшлись. І він залишився там і вже хотів закривати двері. Він каже: я вже пішов до виходу, але я дивлюсь, сидить якась людина в цій церкві. Він підійшов до неї, а виявилось, що це саме та жінка, яка роками не хотіла йти в церкву. Він підійшов до неї і спитав: слухай, всі розійшлись, чому ти не йдеш до свого дому? А вона сказала такі слова: бо я тут, наче вдома. Друзі, що я хочу сказати? Ми всі тут несовершенні, друзі. Але наше бажання, щоб ця церква була тим домом, коли ви би хотіли повернутись. І на наступний тиждень ви би знов хотіли сюди повернутись. Чому ми так робимо, друзі? Те, що я зачитав, чому ми так робимо? Бо ми знаємо ціну людської душі. Бо ми знаємо ціну людського серця. Люди кажуть, та ти нічого не стоїш, ти нікому не потрібний, ти подивись на себе, ти невдаха, ти ошибка природи. Батьки, може, тебе не хотіли, а ми, люди, друзі, ми знаємо ціну людського життя. Бо Бог сказав, що Він так полюбив кожного з вас, що віддав свого Сина, який взійшов на Голгофський крест. Отака ціна людської душі, отак ви безцінні. То ми тут, тому ми тут це робимо, щоб цей дім став настоящим батьківським домом, куди кожна душа хотіла би знову і знову прийти. Бо ви, друзі, безцінні, бо вас любить Бог, і ми вас любимо. Тому хай цей дім, друзі, стане для вас цим домом, батьківським домом, коли ви будете повертатись знову і знову. Ісус сказав такі слова, Матфія 16 глава, 18 вірш.
І я збудую свою церкву, і брами ада не переможуть її». І через дві глави, 18 глава, 20 вірш, він сказав такі слова: «Де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я серед них». Друзі, тому я запрошую зараз всіх нас до щирої молитви. Я би хотів, щоб ми подякували Господу за цю церкву, подякували Господу за Сина Його Ісуса Христа, який прийшов на цей світ, взяв наші гріхи на себе, помер за нас, простив нас і створив цю церкву і ще багато інших церквей по всьому ліцу землі і в нашому місті. Друзі, давайте встанемо і подякуємо Господу.